Привіт! Сьогодні у мене на огляді дві гарнітури. Вони одного бренду і коштують вони однаково. І зараз ми розберемося, яка буде краще саме для вас. Це гарнітура Cougar Immersa Essential, а це Cougar HX330. Спочатку я думав, що вони будуть дуже схожі, але виявилось, вони дуже різні. Схожість тут тільки в роз'ємах підключення. В обох гарнітурах чотирьохконтактний 3,5 мм джек. Також в комплекті є розгалужувач з чотирьохконтактного роз'єму на два трьохконтактних. І в обох гарнітурах є пультик для налаштування звуку і вимкнення мікрофону. А дизайн пультика, штекера та розгалужувача різний. Також на даних гарнітурах немає ніякої підсвітки. І давайте спочатку поговоримо про Cougar HX330. На вигляд це стандартна гарнітура, та й в принципі так воно і є. Каркас пластиковий і майже повністю матовий, окрім глянцевої окантовки чаш біля амбушур та логотипу. Також в конструкції є метал. Якщо навушники регулювати по висоті, то всередині можна побачити металеву конструкцію з умовною лінійкою. По розміру вони підійдуть багато кому, тому що тут діапазон регулювань великий. Наголів'я має подушку з м'яким наповнювачем та обтягнутого, скоріш за все, штучною шкірою. Амбушури овальної форми, ззовні та всередині виконані так само, як і подушка наголів'я. І в цілому навушники не будуть давити вам на голову. Це не думки, коли бункерний врешті сконає. Виготовлені навушники якісно, ніяких скрипів та люфтів я не виявив. На голові сидять зручно і не здавлюють вухо, бо воно повністю входить в амбушуру. Всередині в ній є маркування сторони, хоча спутати важко, бо мікрофон тут не знімається, а просто підіймається вверх. Динаміки з діаметром 50 мм та потужністю 50 мВт з частотним діапазоном від 20 Гц до 20 кГц. По звуку скажу так, ця гарнітура, можна сказати, універсальна як для ігор, для перегляду фільмів та для прослуховування музики. Але коли я хотів їх підлаштувати під більші баси, то вони почали ніби задихатись. Тобто при пікових налаштуваннях гарнітура не вивозить низькі частоти. Або це вже я звик до великих басів. Та переборщив в налаштуваннях еквалайзера. Типу, якщо ви завзятий аудіофіл, то ця гарнітура явно не для вас. А от дивитись фільми нормально, якщо там є гарна якість звуку. Та й круто прослуховувати якісь ефекти в фільмі, що відбувається десь ззаду або збоку. Тут дуже чудове стерео, і через це позиціонування в іграх класне. Та й цю гарнітуру позиціонують як ігрову, то в плані ігор претензій взагалі немає. Ходьбу ворогів чути далеко, та чудово зрозуміло, в якому вони напрямку. Мікрофон тут не знімається, але його можна відкинути вверх, щоб він вам не заважав. В комплекті є вітрозахист, та дуже рекомендую вам його встановити, бо мікрофон буде ловити ваш подих, що буде неприємно для ваших друзяк в Діскорді або для якихось відеоконференцій. А зараз ви чуєте звук з мікрофона гарнітури HX330. Я сиджу біля працюючого комп'ютера, в кімнаті тут невеличке ехо. Ну і ось так Мене буде чути, якщо я піднімлю мікрофон вгору. А ось так вас буде чути, якщо мікрофон буде встановлений правильно. Тут якась технологія, яка улавлює звук, який направлений біля мікрофона. Кабель тут в оплітці з довжиною 1,6 метра, та на відстані 46 см від чаші знаходиться пультик керування. Там можна регулювати звук та вимикати мікрофон. В комплекті також є розгалужувач, але зазвичай в ноутбуках, в смартфонах, в якихось консолях чи міні-консолях використовують чотириконтактний міні-джек, то можна просто підключити та користуватись. А також за допомогою цього розгалужувача можна підключитись за стандартною схемою, окремими роз'ємами на звук та мікрофон. Ну а зараз давайте розкажу за Cougar Immersa Essential. Тут зовсім інший тип наголів'я, воно подвійне. Перше – це металева рама, на якій вже кріпиться м'яке наголів'я, яке регулюється, можна сказати, автоматично, тому що вона сама приймає форму при одяганні, яка потрібна. На цій гарнітурі більше металу, ніж пластику. Ну, наголів'я, зрозуміло, металеве. Корпус чаш виконаний з металевої сітки. Тильна сторона динаміки взагалі з фрезерованого металу з надписом Cougar та оплітка мікрофону теж металева, тільки окантовка чаш пластикова та перехід між кріпленням наголів'я та чаш. Амбушури круглі та такі ж м'які, як на Cougar HX330. І Immersa Essential на голові відчувається більш невагомою, ніж HX330. Якось вона ніби акуратніше облягає голову. Ось. Якщо брати HX330, то вона, знаєте, так ніби серйозніше так фіксується на голові. І все. Вона не здавлює голову, ні, просто от тут більш впевнений такий хват, а ось тут більш такий акуратний. Вона ніби вас так трошки легше так <laughs> обтягує чи обжимає. Якось так. Динаміки тут з діаметром 40 мм та потужністю 20 мВт та частотним діапазоном від 20 Гц до 20 кГц. По характеристикам ця гарнітура слабша за HX330, але прослуховуючи їх, я знайшов різницю не в гучності, а саме в самому звуці. Як я раніше казав, HX330 слабо виражені низькі частоти, а в Immersa Essential їх ще менше. І коли в налаштуваннях я пробував накинути басів, то Immersa Essential не задихалась і старалась видати все на всіх діапазонах налаштувань. Але є але. В HX330 врешті басів було більше, навіть до моменту їх перевантаження. Тобто, ось тут можна викрути баси на максимум, але на цьому максимумі їх буде менше, ніж тут до моменту їх перевантаження. Якось так. І у вас може скластись враження, що HX330 краще в звуці.
Але це не так. Тому що ці навушники різні, і звук вони видають по-різному. HX330 більш універсальна гарнітура, в якій є зсув по високим та середнім частотам в більшу сторону, а в Immersa Essential цей зсув ще більше. Але ви якоюсь мірою можете їх підлаштувати під себе, щоб з комфортом дивитись фільми, грати в ігри та слухати музику. Позиціонування, кроки, шорхіт – усе класно прослуховується у всіх шутерах. Я навіть в них дивився останню серію Гаррі Поттера. І було круто чути моменти, коли замок руйнується, ці виліти каміння, струмені магії та прольоти. Ой, як же ж це класно. Мікрофон тут не знімається і нікуди не складається, його можна просто відсунути і все. Також я не розумію, для чого тут аж в двох місцях продублювали сторони гарнітури, на кріпленні м'якого наголів'я та на середині чаш. Мікрофон тут завжди спереду, та й думаю, нереально якось спутати ліву чи праву сторону. Ну і для цього ж мікрофона в комплекті є вітрозахист. Я встановив і вам рекомендую.
А зараз ви чуєте тест мікрофона гарнітури Immersa Essential. Умови ті ж самі. Працюючий комп'ютер, в кімнаті невеличке ехо. І ось тут вітрозахист буде більш доречний, тому що провід мікрофону він гнучкий. І ви можете його дуже впритул поставити до рота, і коли у вас не буде вітрозахисту, то мікрофон буде задуватися.
Довжина кабелю така сама, 1,6 метра, але без оплітки. Дивно. Розгалужувач теж без оплітки. Та принцип підключення гарнітури теж такий самий, як в HX330. Навіть пультик схожий, але він тут на відстані 55 см від чаші. А зараз я би хотів підвести підсумки. Перед нами абсолютно дві різні гарнітури по звучанню, та й, напевно, по якійсь своїй філософії. Ось HX330, більш стримана, з якимось стандартним дизайном, а з другого боку Immersa Essential, ніби кричить, що ось я така незвичайна і ось така не така. Але оплітка кабеля є в HX330, а в Immersa Essential її немає. В HX330 задовільний звук та мікрофон. Це саме можу сказати за Immersa Essential. Але звук динаміків не однаковий. В HX330 звук більш стандартний, а в Immersa Essential йде перевага високих частот. Хоча при правильних налаштуваннях і ця, і ця гарнітура звучить добре і повністю виправдовують своє призначення. Чесно, перед оглядом я думав, що вони будуть відрізнятись тільки дизайном, що вони будуть однаково звучати. Але виявилось, це далеко не так. А ви дивились відео на каналі EasyGadget. Якщо вам даний огляд сподобався, ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити наступний огляд. Залишились питання, будь ласка, задавайте у коментарях. Я вам дам розгорнуту відповідь. І побачимось у наступному відео. Слава Україні! Слава нації і капець Російській Федерації!